Привіт-привіт! В цьому відео буде розпаковка мого особистого замовлення по каталогу номер 7. Ось таким чином він виглядає. Діє до 1 червня, тому, можливо, ви встигаєте ще зробити по ньому замовлення, скористатися цими пропозиціями, акціями, знижками. Посилання на цей каталог в електронному варіанті залишу в описі під відео, тому ви можете зайти, передивитися, зробити замовлення або звернутися до мене в телеграм. Посилання також залишу, якщо вам треба консультація по продукту або технічні моменти, як зробити замовлення. Також залишу умови дисконта, тому читайте, розбирайтеся, якщо що, звертайтеся. В моєму замовленні переважно, не те щоб переважно, а великий об'єм займає саме wellness-продукція. Wellness-продукція ми споживаємо з сім'єю вже більше 15 років. Скільки є в Оріфлейм, стільки ми її споживаємо. Кожного дня ми обов'язково п'ємо вітаміни, це як закон, кожного ранку після сніданку. Замовляю саме в wellness-пеках. Їх можна замовити кожні окремо, окремо астаксантин, омега-3 і вітаміни окремо. Ви в каталозі це все бачите, в огляді каталогу постійно про це проговорюю. Але ми замовляємо постійно саме набором, тому що так вигідніше. По-перше, все в одному пакетику, окремо чоловічі, окремо жіночі, а по-друге, просто вигідно, <laughs> вигідно, чим купувати все окремо. Воно приходить так от запечатаним. Відкриваємо, тут 21 пакетик, і в кожному пакетику у нас знаходиться вітаміни, мінерали, ось така пігулочка, там у нас 10 вітамін, 10 мінералів і 12 вітамін, дві капсулки омега-3 і одна капсулка астаксантин. Чоловічі, жіночі вітаміни відрізняються ось цією пігулкою, тому що саме кількість вітамінів, мінералів, вона різна між чоловічими і жіночими. І це зручно, кожен день це один пакетик після сніданку випили і все з чоловіком. Дитина п'є дитячу омегу і дитячі вітаміни. І ще є програма підписка, і кожен третій продукт зараз приходить за 1 гривню. Зараз у нас сьомий каталог і наступний каталог восьмий. Ось, до речі, він є вже наступний восьмий каталог, прийшов в замовлення. В цьому каталозі останній раз буде діяти акційна підписка. Це коли ми два каталога підряд купуємо і третій отримуємо в подарунок. Потім з дев'ятого вже каталога буде, як завжди було, три каталога підряд купуємо і в четвертому ми отримуємо в подарунок. Тому майте на увазі, що в цьому каталозі вигідно оформити підписку на всі продукти Wellosophy, які приймають участь в підписці, тому що не на всі продукти є підписка. Далі в мене в замовленні спаржевий суп, це у мене другий крок. В наступному кроці я отримую вже за 1 гривню. Обожнюю цей супчик, він класний як і для перекуса, і для вечері, або обід, або навіть сніданок. Я займаюся спортом, коли бігаю зранку, то іноді я прям зранку випиваю суп. Гарячий, скажімо так, рідкий білок дає більше сил і енергії, і більш виносливіший. Високий вміст білку, клітковина, повільні углеводи і всього 70 кілокалорій. Тобто класний продукт, і там прямо такі кусочки спаржі. Ну, коротше, і це вкусно. <laughs> Так, якщо ми далі дивимося про Velosophy, потім перейдемо, що в мене тут ще є, то в мене в замовленні є ще 3 коктейлі. І я хочу вам сказати, що в мене в моєму замовленні 5 продуктів Velosophy прийшли по 1 гривні. Тобто за 3 коктейля, за 2 wellness пека я заплатила 5 гривень. Тобто я 3 каталоги назад зробила підписки на ці продукти. До речі, була якась акція, якась знижка ще на коктейль, здається. І я в цьому каталозі отримала ось це все 5 коробочок за 5 гривень. Це дуже-дуже класно. Тому програма підписка, це ми користуємося нею на постійній основі на різні продукти. Це у нас коктейлі для перекусу трьох різних смаків. Полуничний смак, шоколадний смак і ванільний смак. Також мають собі високий вміст білка, також мають собі клітковину, повільні углеводи і всього 70 кілокалорій. Це корисний перекус. Це для тих людей, хто не снідає, біжить бігом на роботу, не встигає або взагалі не може зранку їсти, є такі люди. На воді, на молоці замішали, випили і побігли. І це ви вже не голодна, ви вже або не голодний. Ви вже отримали для себе корисні речовини і ваш організм є на чому функціонувати активно, скажімо так. Класний продукт, рекомендую на нього звернути увагу, дізнатися про нього більше, кому цікаво, звертайтеся. Так, далі з Velosophy у мене дитяча омега-3, це також підписка, другий крок. В наступному каталозі я отримую баночку вже за 1 гривню. Ну, дуже вигідна пропозиція. Далі у мене тут База під макіяж Giordani Gold. Люблю її, замовляю вже не перший раз. Зараз вона на гарній знижці, давно вже її виглядала, тому я її замовила. Зараз у мене база під макіяж закінчується Giordani Gold ось така. З пребіотичною сивороткою, з такими мерцаючими частинками, геть чуть-чуть-чуть залишилось. І вже коли вона там була десь половинка, я вже чекала, коли ця база з'явиться на знижці, щоб замовити. Була на знижці, але не на дуже великій, то в цьому каталозі вона прям на гарній знижці. Що прикольного в цій базі? Вона також з гіалуроновою кислотою, зволожуюча, вона вмістить в собі такі малесенькі розовенькі пузирьочки. І коли їх наносиш на шкіру обличчя, можна нанести, запечатана ось так приходить. Так, зараз я вам її покажу, якщо буде видно. Можна наносити відразу на шкіру обличчя, можна наносити на ручку, можна наносити кісточкою, спонжиком, пальчиками. Ну, саме економніше це буде пальчиками, тому що кісточка, спонжик в себе бере як тональну основу, так і базу під макіяж. І, до речі, її можна нанести на шкіру обличчя, вона робить такий рівний тон, але це не тональна основа. І є дівчата, які вже тональну основу не наносять. Тобто іноді я так роблю. Зверху можу нанести пудру або взагалі нічого. Ось тут такі розовенькі крупиночки, ось, я не знаю, наскільки вам це буде видно. І прямо коли наносиш, вони лопаються під пальчиками на шкірі обличчя, мають собі такий перлинний перелив. Також мають такий як біжевий, ну, всього це такий біжевий, бачите, має вже такий колір, хоча був відразу прозорий. Це полопалися ці такі шарики. І ось уже наносить на шкіру обличчя, це сяюча, тобто вона зволожуюча, зволожує шкіру обличчя, розрівнює, вирівнює, за счет сяйва світоотражаючої частички менше видно морщиночки і також задає тон. Ой, і приємно пахне. Використовую найчастіше її під тональну основу або іноді як самостійне. Зараз на знижці там 300 з чим-то гривень, це для неї вигідна ціна і хватає її надовго. Далі у мене тут помада Giordani. Не знаю звідки, воно точно не моя. Навірно, хтось замовив, не пам'ятаю. Ось так виглядає. Або я щось перепутала. Або хтось у мене замовив, або я, ну, вряд ли я собі замовляла. Ні, я собі не замовляла. Можливо, якийсь подарунок.
Я накладну подивитися. В общем, Giordani Gold помада. Буду виясняти, що за помада в моєму замовленні. А може і лишнє, треба буде подивитися, тому що буває, що приходить лишній продукт, в такому випадку відправляю обратно на компанію Оріфлейм. Далі в замовленні моєму туш Tremendos. Це одна із улюблених моїх тушей. Приходить запечатана в такому пакеті, ну, упаковочці, не в пакетику, а в обложці. Таким чином знімається. Подобається вона мені дуже, також замовляю вже дуже багато раз, не знаю скільки, багато. Кісточка в неї ворсиста, доволі об'ємна, дивіться, яка вона об'ємна, здорова. Має форму пісочних часиків і на кончику що скошена. За рахунок ось цієї форми прям гарненько підходиш і піднімаєш гарненько свої ріснички вії. Класно робить і довжину, і робить класно вії. І вона на цьому каталозі теж 186, здається, гривень, дуже класна ціна. Має в собі дві мікрофібри. Одна мікрофібра такі маленькі, 3-4 мм, тонюсінькі, як ворсиночки, вони подовжують наші ріснички. А друга мікрофібра, вона така, як сердечко, ось так, і сердечко не закрите, ось як крючочки. І коли ми фарбуємо ріснички, вони цепляються за ріснички і робиться класний об'єм. Тобто і довжину класно робить, і об'єм. В порівнянні покажу от кісточку 5 в одному, ви її дуже багато знаєте, і кісточку цієї туші. Ви бачили різницю об'єма. Подобається мені туш дуже. 5 в одному у мене вже закінчується, і якраз на гарній знижці була ця, і, звісно, я її собі взяла. Далі у мене тут розсипчаста пудра з Івановська. Також її люблю, закінчилася, не було її на знижці, зараз з'явилася, вона була в онлайн-розпродажі, і я її собі замовила. Також надовго хватає, тут приходить вона заклеєна прозорою такою плівкою. Я її знімаю повністю, не тримаю її тут на двох-трьох дирочках, просто знімаю, знімаю повністю. Ось так зняла. Далі я вже ось так підтрусила, воно на кришечку насипалось, також сюди насипалося. Беру кісточку і припудрюю шкіру обличчя.
От. Люблю її, також замовляю постійно і в домашніх умовах завжди нею користуюся. Коли закінчується, то тоді компактна пудра, але теж кісточкою її набираю. Все. Тепер у мене знову вона є. Далі у мене в замовленні нові тінюшки, кремові тіні, 3 відтінки. Я взяла собі самі світлі, матові, стійкі. Прикольно виглядають. Ось я їх несла, така от кісточка скошена, прямо зігнута, скошена. Мені показати. Наноситься гарненько, от, плотненько. Розтушовується, мабуть, теж буде гарненько. Ось, якщо розтушувати. І я думаю, коли нанести, висохне, то зверху спокійно можна наносити сухі тінюшки. Ну, будемо пробувати. Ну, побачимо. Так, і там в каталозі є акція. При замовленні двох продуктів з лінійки The One можна замовити аромат Love Potion. Я цей аромат повезу на подарунок. Солоденький, пластикова бутилочка, здається, 100 мл, зручно взяти з собою, зручно підліткам її взяти. Так, далі кремчик для рук молоко і мед. Ну, це крем для рук, молоко і мед. Я в компанії Оріфлейм 18 років працюю, хоча продукцією користуюся ще раніше. І цей крем завжди є в нашій сім'ї, тому що це улюблений крем мого чоловіка, мені також він подобається. Але цей крем у нас є постійно. І зараз він також на гарній знижці 180 з чим-то гривень. Неймовірний аромат, дуже класна текстура, шикарно він легкий, нежирний. В той самий час він класно зволожує, розрівнює ручки, ну, шкіру рук. Він швидко поглинається, класнючий. За рахунок того, що він не жирний, не в'язкий, не липкий, його люблять чоловіки. <laughs> Це крем для рук і для тіла. Тому, ну, не тільки для рук. До речі, хочу сказати вам, що колись до того, як прийти працювати в Оріфлейм, це зараз я працюю в Оріфлейм багато років, у мене тут така косметичка, ви подивилися, яка ціла б'юті-студія. То раніше, коли я прийшла тільки в Оріфлейм, можливості такої не було, і цей крем для тіла я навіть наносила на шкіру обличчя, бо другого варіанту просто не було. А потім вже замовляла все, що потрібно мені для обличчя, і на сьогоднішній день так і замовляю.
Так, ну хоча до Оріфлейм також пользувалась різними кремами для обличчя, шукала різні варіанти. Далі, в замовленні у мене спрей, це новинка, спрей і шариковий дезодорант. Я замовила, мабуть, тільки спрей, бачу. Для тих, хто займається спортом, 72 години пишуть захист. Ну, буду тестувати. Хоч аромат понюхати. Наверно, краще так. Клас. Аромат шикарний. Дуже класний. Ну, будемо тестувати вже непосередньо, як будемо займатися спортом. Так, і ще у мене одна коробочка, це також по розпродажу. Догляд за волоссями був на гарній знижці, звісно, я скористалася цим. Дозамовила собі шампунь ромашка і авокадо, один із улюблених наших шампунів, який постійно є в нашому душі. Підходить практично, ну, в нашій сім'ї підходить всім, він у нас завжди на підхваті. Я завжди мию волосся, це скраб, шампунь, кондиціонер, але буває, треба швиденько, ну, тобто різні бувають обставини, і це зручно, що можна тут два в одному, тобто відразу з кондиціонером. Ну, переважно користуюся шампунь і кондиціонер. Так, далі у мене тут є шампунь і кондиціонер із цієї лінійки Botanicals. Класна, вона повністю натуральна, має в собі багато чого з таблиці Менделєєва. Веганський продукт, тобто має сертифікат веган. І в нього такий прикольний аромат трав'янистий. І волосся після нього дуже-дуже гарне. Класний продукт. До речі, не дуже часто його купую, але зараз був на гарній знижці, то я собі його замовила. От. І здається, він у нас цей шампунь безсульфатний. Я боюсь помилитися, треба перевірити. Так, далі. Шампунь проти лупи знову замовила в каталозі на гарній знижці. Це те, що ми користуємося регулярно. З лінійки Duology і кондиціонер. Теж регулярно користуюсь, тому замовила. Зараз вони в каталозі до 1 червня, вся лінійка Duology на гарній знижці, тому замовляйте. З розпродажу замовила олійку кокосову для волосся, для тіла, для масажа. Давно вона вже є як новинка, але я щойно тільки замовила. Користуюся олівка. Перед цим вже закінчується авокадо, там буквально-буквально чуть-чуть, тому замовила цю, тому що, якби, ну, в принципі, скоро <laughs> закінчиться. І вона також на гарній знижці. І я ніколи її ще не замовляла. Цікаво її на аромат. Ой, ти йдеш?
Як ти тут тобою користуватися? Може, ти тут запечатана? Проколоть тебе надо, щоб не жбурнуло. Таке враження, що його треба проколоти. Можливо, і ні. Боюсь, щоб не хлюпнуло. Да, скоріше всього, як закрито. Ну, добре, буду розбиратися. Так, і останній продукт в моєму замовленні – це олійка захисна. Теж її дуже-дуже люблю. Замовляю її постійно. У мене вже закінчилася. І також чекала гарну знижку. Вона прям на розпродажі, прям гарна-гарна знижка. Елео. В неї прям шикарний, класний аромат. Ага, вона поворачується і тоді відкривається. Кожен раз після того, як помила волосся, висушила вже і ось так по волоссям просто прохожуся. Дуже гарно виглядає волосся, доглядає за ним. От. Впитується швидко і має класний аромат. От. Я вже за ним скучила, у мене воно вже давненько закінчилось і теж гарна-гарна знижка. Я ось тільки, здається, онлайн-розпродаж цей діє ще... Ні, не діє, він діяв на минулому тижні, зараз інший розпродаж. От, значить, дівчата, <laughs> хлопці мене мало слухають, дівчата, всі, хто є в моїй команді, як онлайн-клієнт, у мене в Телеграмі є телеграм-канал, який я веду. Так от в цьому телеграм-каналі ви завжди будете бачити, які є розпродажі. У мене тут в замовленні з двох розпродажів замовлення. Це те, чого немає в каталозі, а ціни реально дуже круті. Якщо олійка у нас в каталозі десь 400 з чим-то гривень, то ця була 300 з чим-то, а по дистриб'юторської до 300 гривень мені вийшла. Вам, як VIP-клієнту, 15% кешбек теж буде дуже класна ціна, далеко не така, як в каталозі. Тому, хто знає інформацію, вчасно її дивиться, то може вчасно скористатися і замовити собі щось за більш вигідною ціною, чим в каталозі. Все, ось таке було моє замовлення. Буду зараз це все розбирати, розставляти все по місцям і користуватися далі з задоволенням. Щоб показати вам свою косметичку, як вона виглядає. Зараз я вам покажу. Чпок. Це моя косметичка. Ну, там тапочки, як завжди, як вдома.
Так, добре. Всі свої контакти я залишаю, підібрати продукцію допоможу, оформити дисконт допоможу. Дисконт – це без обізаловок, коли хочу, тоді купую, на яку суму хочу, на ту й купую. Але коли ви в команді, коли ви в каналі, ви знаєте всю вчасну інформацію. І завжди є можливість звернутися і запитати. Тому запрошую, внизу залишаю посилання також на оформлення дисконту. Рекомендую, звісно, робити все разом, щоб ви не пропустили ніяку акцію, ніякі подарунки свої. Ну, а там уже дивіться, можете зробити самостійно, але по моїм посиланням, щоб потрапити саме до мене в канал і в мою команду. Все, до зв'язку, всім всього найкращого!